То знаєте, люди, в перший тиждень посту мушу грішити, як то кажуть. Думав, що я тако не, не буду нікого, вибачте на слові, обсирати, ні того шефа, ні ту ферму, нікого. Нині, що нині, неділя. Годує він зранку е, цей, корови, бо нема кому. Під'їхав, кажу, теля саме менше, о, дивіться. Чекай, не знаю, чи видно. Кажу, теля саме менше, кажу, лежить, бо мало два дні понос. Кажу, лежить і вже не встає сьогодні. Кажу, подивись до нього. Приходжу, теля впало у ту, в ту жижу, де вони ходять, вибачайте, ну реально, ну показую так, як є. Впало в ту жижу. Тут, є, тут не справа не в тому, що там жижа. Там все чиститься, там все нормально. Хто дивиться за моїми відео, знає. Вони ходять, тут ясне діло, вихідні ніхто не прибирав. Суть не в тому. Суть в тому, ну десь бідне встало, зайшло туди, гепнулося там, і все, і бачу, лежить. Ну, як воно ще полеже там животом на тім зимнім гімні, вибачте, що з нього буде? Колись, ще як тільки прийшов на роботу, кажу до нього, купи насіння льону, кажу, дай йому пити теплого льону, кажу, завари, і кажу, це саме ліпше лікарство. Потім кажу, що можеш вівса заварити, кажу, теж дати. Та, о, о, я не знав такого. Блін, думаю, ну що так тяжко, то ж не то, що їх там сто штук треба напувати, то ж одне заслабло, одне заслабло, там, дав задачу, то я би то зробив. Ну це капець якийсь. Я казав, що скоро сам куплю того льону і буду відпоювати, то вже не знаю того, яке то теля. І в чому то причина. От таке, коротше, знаєте, як то кажуть, дум-, думки вголос. Це вже вон ручку, ручку облизує. І друге, бачу, стоїть теж, ленти пускає. Отаке во. Не знаю. Коротше, такий, такий. Вроді би і такий він доб-, добряк, той шеф, бо все і, і пильнує за ним. І бачу, кажу, що там має, він, я знаю, я знаю, він все ходить, заглядає, бо ж зразу він виходиш з дверей і хата його. Ну, таке. Або то забагато проблем на одну голову, або я не знаю, що. Ну, то тоді треба просто ще когось наймати, якусь людину. Але, вибачте, за такі гроші, за копійки ніхто робити не хоче. Добре, друзі, всім бувайте, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі.